За період марафону «Єднаймося заради перемоги ка ер» у семи районах міста було проведено більше тисячі заходів. Таким чином, волонтери, підприємці, освітні заклади, молодіжні та ветеранські організації згуртували криворіжців навколо великого збору коштів на пікапи для наших захисників. Загальними зусиллями зібрали понад п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Саме на ці гроші заплановано е, закупити не сім, а десять пікапів. Отже, сьогодні четвертий пікап. У подальшому кожен, е, наші пікапи заїжджають до кожного району. Ми вдячні кожному мешканцю кожного району нашого міста. Наступний – це Саксаганський, потім Покровський, Довгинцівський райони, райони ще будуть чекати на свої пікапи. Хочу подякувати усім вам щиро від громадської організації «Арт-культура», всім, хто танцював, всім, хто співав, всім, хто прикладав будь-які зусилля для того, щоб зібрати ці кошти.
До чималої кількості заходів у рамках марафону долучились і тернівчани. Це колективи підприємств та установ, навчальних закладів, закладів культури, громадських і волонтерських організацій. В авангарді молодь та їхні реалізовані акції задля збору коштів, спортивні тижні, фотозони, благодійні ярмарки, концерти.
І заради перемоги ми готові на все. І якщо ми не будемо рухатись вперед, то в нас не буде настрою.
Хочу подякувати е, організаторів цього заходу, е, цієї думки, цього проєкту. Також хочу подякувати кожного, хто залучався, це від маленької дитини до, ну, до пенсіонера, всі, які приходили на ці заходи та донатили, та допомагали. Мені дуже це подобається, коли е, люди всі збираються та щось роблять разом. Тому що, ну, тому і я завжди так кажу, що сила, сила, сила – це в нашої єдності.
Молоді мають запал, сили і ресурси, щоб втілювати кращі ініціативи, проте приємно здивували ветерани району, які з початку повномасштабного вторгнення не втрачають віру у наші Збройні сили та не втомлюються підтримувати їх. Щомісячно збирають та відправляють захисникам продукти, харчування, засоби гігієни. Минулоріч разом з усіма криворіжцями збирали кошти на дрони, а цьогоріч на пікапи.
Склали план на кожний місяць. Ми проводили різні заходи, і свята, і ескалації. Ми разом працювали з Палацем культури творчий і також працювали із переселенцями, яких у нас на території житлового масиву більше тисячі чоловік. Вони також активну участь приймали у збиранні коштів на пікап.
Ми вдячні нашим жителям нашого району і на- нашого житлового масиву за їхню доброту, за їхню відповідальність, за їхню чесність. І хочу побажати нашим воїнам терпіння, витримки, і ми упевнені в їхню перемогу.
Допоки захисники відстоюють життя українців і цілої країни, ми не маємо права втомлюватись. Наша допомога повинна бути ще більшою, говорять тернівчани, учасники великого благодійного марафону.
Щиро хочеться подякувати, по-перше, тим, хто приймав участь в цьому марафоні мистецькому. Хочеться подякувати також організаторам, всім, хто був дотичний до цієї події. І, звісно ж, мешканцям Тернівського району. Саме за автомобіль такого типу це дуже правильна, я би сказав, техніка, яка буде виконувати бойові спеціальні завдання в складних умовах. Це дуже важливо. О, тому ще раз дякую вам.
Дякуємо, пане Максиме.
Ще трошки подаруночків для вас.
І сюрприз такий. Прийміть, будь ласка, від наших дорослих і маленьких тернівчан вітальні листівки та обереги для наших захисників.
Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.